Відповідь вам даю на те запитання, що ж буде з того швеллера. З того швеллера отут буде додатковий гідробак. Зразу даю відповідь на питання, на що він, бо ж ви будете зараз питати сто процентів. Бо нам не вистачає масла, щоб підняти прицеп. Це малий наш прицеп, а ми деколи і великий піднімаємо, всякі нюанси бувають, ну і не піднімаю я до кінця.
Мало масла.
Мало масла. Отут буде гідробак.
А по заводському отут спеціально зроблена плита, і тут ставиться в деяких моделях Т двадцять п'ять, які використовувалися з, з багато гідравлічними обладнаннями, спеціально по заводському ще ставлять. От.
Хто знав, у нас ще може бути багато гідравлічних обладнань на часнику.
Може, отак. Тут отвори теж. Отаке. Так, складатися він буде з двох швелерів. Отако. Докупи. Потім отак. Потім тут дві. Тут зміщено був, щоб був добрий доступ до болтів крутити. А того по заводському того вирізка, щоб воно типу зверху вставлялося, бач?
Угу.
Тут буде десь отако, потім тако. Ну, тут великий отвір, щоб масло ходило, тут щоб тільки воздух стравляло.
Не розтягуйте, бо в час не вліземо.
Отако. І отако. Отако. Ну і боковини. І туди прикручу. А, ще тут буде планка. Планка ще буде.
Буде планка там, щоб його менше шатало. Все. Покажу потім готовий результат.
Не будеш? Отака деталь вийшла. Перехід від бачка. Як ж то воно має бути? Отако. О. Тако має бути воно. Сюди привариться, а тоді сюди. Все.
Отак воно має бути. Отаких розмірів. Ну, ви поняли. Тут ще перевариться. Повинно влізти. А ні, то будемо в кабіні щось вирізати. Та ні, має влізти. Так, помаленьку вариться бачок. Вже о, так виглядає. Там вже заварений. Так, <clears throat> з двох сторін вже зварено, прокладка готова. Бак готовий. Все, день завершився. Так він буде стояти, той бачок.
Це йде з тієї сторони.
Тут вирішили не кріпити, бо якщо тут прикрутити пластину, то закручувати хреново буде оті болти.
Тако мало бути ще. Ну так не буде. Бо не буде доступу сюди до болтів.
Ну. Там ще опора стоїть дубом. Все, завтра покажу, як буде покрашений.